Хоп, метровим і пів пляжа можна зачерпнути. Реально метр ширина захвату цього совочка пляжного. Один метр. Да, треба мати силу, да, треба бути таким дебеленьким. Хоча на сухому піску, я думаю, що він досить-досить дуже гарно буде працювати. Ну і в плані навантаження. Тобто просівається з одної сторони в другу, з одної в другу, з одної в другу і все лишається тут. Тут зроблено все надійно, крепко і, і міцно. Витримує нагрузку без проблем. Ведь я на нього стану, йому хоч би що, йому нічого не буде. Взагалі на один, на другий, от так от можна пригати, стояти, скакати. І хоч би що, міцність вони мають офігенно. Отак от виглядають. Маємо їх по наявності. Вірніше, ці під замовлені дві моделі, це п'ятдесят, вісімдесят метр, п'ятдесят в наявності. Магазин Болгарка. Для замовлення пишіть, телефонуйте, контакти в шапці профілю.